Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Сьогодні я запрошую вас до парку. Діти, скажіть, будь ласка, а що росте у парку? Правильно, дерева. А що ви бачили на гілочках дерев? Що там росте? Вірно, листя та квіти. А ми з вами відправляємося не у простий парк, а у чарівний. А щоб до нього потрапити, потрібно заплющити очі. Ось так. Відкривайте очі, ми вже у парку. Подивіться, дерева в цьому парку незвичайні, вони теж чарівні. На них ростуть геометричні фігури замість листочків. Яка геометрична фігура росте на цьому дереві? Так, це квадрат. А на цьому дереві яка геометрична фігура росте? Вірно, це трикутник. А яка геометрична фігура росте на цьому дереві? Правильно, малята, це круг. Але хтось позривав усі фігури та переплутав їх. Ось як їх багато. Нам потрібно з вами, малята, розмістити геометричні фігури на відповідних деревах. На дереві з квадратом розміщаємо квадрати. На дереві з трикутником розміщаємо трикутники. А на дереві з кругом круги. Готові, малята? Тож будемо починати. Ось в мене перша фігура. Що це за фігура? Так, діти, це круг. Розміщаю його на дереві із кругом. Ось так. Беру наступну фігуру. Яка це фігура, малята? Вірно, це квадрат. Розміщаю його на дереві з квадратом. Ось так.
А це яка фігура? Так, це трикутник. Розміщаю його на дереві з трикутником. Так само розміщаємо і інші фігури. На дереві з квадратом розміщаємо квадрат. На дереві з трикутником трикутник. На дереві з кругом круг. І ще в нас лишилися ще один круг, ще один квадрат та ще один трикутник. Ось ми з вами і розмістили всі фігури по місцях. Тільки подивіться, які гарні в нас вийшли дерева. Малята, а вам подобаються такі чарівні дерева? Мені дуже подобаються. Малята, а в цьому парку гуляють геометричні фігури. Подивіться, ось вони. Вони хочуть з вами трохи пограти. Фігури будуть мінятися місцями, а ви маєте відгадати, яка фігура з якою помінялася місцями. Будьте уважні, малята. Потрібно заплющити очі. Відкривайте оченята. Дивіться уважно, які фігури помінялися місцями. Так, правильно, круг та квадрат помінялися місцями. Граємо ще раз. Тоді заплющуйте очі. Можна очі відкривати. Малята, які тепер помінялися місцями фігури? Будьте уважні. Так, правильно, місцями помінялися трикутник та квадрат. Молодці, ви дуже уважні. Ну що ж, давайте зіграємо ще раз. Заплющуйте очі. Готові? Можна відкривати оченята. Які тепер помінялися місцями фігури?
Молодці! Знову ви вгадали. Місцями помінялися круг та трикутник. Малята, фігурам дуже сподобалося з вами грати, і вони просять вас надіслати фото ваших чарівних дерев. Будемо чекати. А тепер нам прийшла пора прощатися. До побачення! До нових зустрічей!